Росіяни в ПАРЄ підтримали звільнення Надії Савченко. Наразі йде торгівля за нашу льотчицю. І з нами на зв'язку депутат від «Батьківщини» Ігор Луценко. Вітаю вас, пане Ігор.
Доброго дня.
Наскільки знаємо, росіяни все-таки проголосували за звільнення нашої льотчиці. Яка ймовірність, що її все-таки звільнять? Чи це знову якась, можливо, пастка для української влади в тому числі?
Ну, я сподіваюся, що це є свідченням того, що Росія скоріше вдає з себе безумну країну, аніж такою являється. Тобто, коли доходить питання до реальних проблем на дипломатичному фронті, зокрема з найбільшим союзником Росії, яким на сьогодні є ЄС, будемо прямо казати, що інших союзників прихованих у Росії не лишилося, то Росія показує сигнали, що вона, ну, здатна, принаймні, частково мислити раціонально. Я сподіваюся, що це все абсолютно якби буде повторенням інциденту 93-го року, коли було звільнено полоненого в Придністров'ї, яке, по суті, є також там провінцією Росії.
І все-таки вірогідність того, що нашу льотчицю звільнять, зараз доволі велика у світлі останніх подій в ПАРЄ.
Так, безумовно, власне, за нормою права, за духом законодавства міжнародного і за його буквою, Савченко вже мали б випустити. Тобто на сьогодні якихось підстав, після того, як пройде вся формальна процедура затвердження і надання імунітету, підстав Росії утримувати її в себе вже не лишиться.